Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні до мене. У нас змінилася погода, змінилася дуже дієво на таку холодну. Вчора була жара, спека, парилка, а сьогодні вже прохолодно. Сьогодні вже, мабуть, градусів чотирнадцять, ось, ось так. І пройшов у нас вчора дощ. Дуже гарний, дуже такий потужний. Але, слава Богу, без, <laughs> без, без пошкоджень обійшлося, не було граду, слава Богу. Нічого такого не було. Просто прийшов гарний дощ такий. Літній чудовий дощ. Все зразу, знаєте, якось так піднялося. І добре, я якраз вчора зробила всю прополку, і картоплю там, і моркву проривала, і бурячки проривала. Ну і все, і все воно думало, як же його поливати оце стільки. І пішов дощ, чудово. От там, бачите, все в мене закрито, полуниця закрита, і огірки мої закриті поки що, <laughs> тому що дощ теж дуже потужний, коли то може, знаєте, змішати все з цією грязюкою. От для таких рослин, як цибуля і чесник, там буряки, це все неважливо, а для цих огірків многостраждальних, знаєте, це не дуже, тому все закрито. От, і все рівно так холодно. <laughs> Так, прохолодно сьогодні, скажімо так. От, а це все, бачите, все бурячки, все стоїть дуже добре. До речі, там деякі бурячки в мене напала тля. Я ніколи не стикала, щоб на буряки напала тля. Теж треба буде ще чимось кропити вже їх. Чи може милом якимось окропити, не знаю. Ще подивлюся. От картопелька, нічого так. <laughs> Страшненька така вона, жовтенька. Ну нічого, от я теж думала обробляти, але ж такий дощ вчора вже не обробила. От, от зараз дощу немає, подивимось, як воно буде. От, може, все ж таки оброблю. От, по прогнозу, вроді, сьогодні дощу немає, але ви ж бачите, яке небо і все таке. Теж можна обробити і одразу піде дощ. От, оце спробуй знайди момент. От, а я зараз вам покажу, чим я займаюся. Сьогодні в мене якраз така погода чудова, не жарко, можна знаходитись в теплиці. Якраз, <laughs> якраз добре, в доміку, в хатинці. Ну ось я в теплиці, і зараз я підв'язую свої помідори. О, тут ціле діло в мене, тому що не так все просто. В мене є е, сходики такі, бачите, невеличкі, але вони, вони там лежать. І я не можу їх зараз дістати, бо вони досить важкі. Це треба тягнути інші сходи сюди. У мене там такі є. Ну, коротше, це багато часу треба витрачати. Тому я придумала таку приспособу, бо, бачите, мені ж треба ось туди дуже висока теплиця, мені треба туди цю мотузку перекинути через оці, бачите, штирі металеві. От я вже два томатика підв'язала.
От, зараз я все налагоджу цю роботу і буде доволі швидко, в принципі. Он у мене мотузка лежить. Я відміряла мотузку вже, яку мені тут потрібно, так, по висоті все виміряла. І тепер однакові мотузки буду зараз наріжу, накидаю, а потім буду підв'язувати. Як я накидаю? Бачите, що я придумала? Я ось е, прив'язала такий грузочок, бачите? Оце можна що, що завгодно прив'язати. От, але так нав'язала, що перекинула перший раз і дала собі по оку. Погано прив'язала, це відірвалося, оце тут, отут, от. Треба гарно <laughs> прив'язувати. І прямо мені під око дало. Я вже тут холод прикладала, в общем, мабуть, буде бланш під оком. Ну, дай Боже, що не буде. От, я вже гарно прив'язую, прив'язую. От, і зараз буду оцією сапкою, вона е, велика, так, довга. І тому туди дістає, і я оце підіймаю, і цей груз туди перекидаю, і рукою притримую, і так роблю. Зараз покажу ще. Ось, бачите, я перекинула, і тепер отак притримую рукою, і все. І тут в мене вже е, ця штука. Зараз я оце відріжу і буду підв'язувати. Ну от все, бачите, тут роблю таку петельку. Вона, так, знаєте, вона підтягується, коли треба. Така вільна петля робиться. От, і все, тут томатику обв'язала, просто там зав'язую, його наматую, і все. І він тримається чудово. От. От така підв'язка. Оце єдине, що треба мені оце колупатися з цією висотою. Ну, що поробиш? Ну, це, в принципі, дуже швидко. Коли це все вже налагоджено в мене, я вже все це налагодила, тому я вже зараз швиденько-швиденько їх всіх підв'яжу. І все. І це вже буде чудово для них. Вони вже, до речі, томатики набирають в мене, подивіться, набирають отакі вже бутончики. От бачите, вже все, він падає вже. Треба все, терміново це все підв'язувати. Деякі ще маленькі, але деякі вже, ой, вже так тут набрали, я навіть не бачила, подивіться. Прям вже набрали дуже швидко. От. То ось така в мене робота. Все я зробила. Все, всі томатики я вже підв'язала. <laughs> Отаким своїм методом. А, але все, бачите, ну тут така висота в мене. Тому все, все зробила дуже гарно. От, хай стоять. Ну і що, в нас тут така пряма погода. До речі, подивилася відео, десь на Житомирщині випав отакий град, як був у нас. Оце все коли побило. Це жахливо, жахливо. В нас сьогодні так холодно, хотіли ж маму привозити, але нема сенсу. Хай ще мама сидить в Києві цей тиждень. Будемо чекати тепла. От, погодка зараз просто все тут позакривала, всі всі фіртки позакривала. От, тому Зараз буду займатися ще пересадкою. Кабачки в мене там є лишні. Отут, от бачите, ще в мене оці огірки. Так вони і стоять у мене, ні, нікуди вони не ділися. От ніхто більше не хоче. Бачите, як пожовтіли там, ну треба вже їх, там нема вже їм ніяких поживних речовин, то вони вже такі. Так я повисаджую там в полі, зараз повисаджу. Як буде, так буде. Вже тепло, я не думаю, що буде приморозок. Ну, але вже якщо град, ну, то вже поб'є, то град тоді все поб'є. Отака в нас дуже погода, дуже вітер сильний, холодно. От. І хочу там в межі картоплі, на межі там є місце. І, до речі, ще померзла в мене кукурудза теж тоді. Коли картопля померзла, то померзла і кукурудза. От, і хочеш якось поприскати, але така погода, я не знаю, поприскаю, піде дощ. І дуже вітер сильний. Ну, буду чекати момент, бо треба, треба дуже поприскати, бо якщо буде весь тиждень такі дожди, дощі і зливи, то це рослинам, тим більше томатам, в закритому тут ґрунті, тим, ну, це буде біда. Тому сьогодні чи завтра обов'язково знайду момент і поприскаю. То, до речі, там щось таке пишуть, що вроді дощу завтра і не буде. От. Ну, просто що сильний вітер. Як прискать, коли такий вітрюган? Буду чекати вечора, подивимось. От, тому це буду зараз кабачки ще свої повисаджую. От, предложила сусіду, запропонувала, верніше. Щось він не хоче, ніхто не хоче моїх кабачків. <laughs> Тому все сама повисаджую, сама собі. І все. Не хотять, не треба. От бачите, в мене отей, оцей рядок, треба прорядити його трошки, бо дуже близько. Саджала я близько, завжди якось мені жалко їх виривати, але це не дуже добре. І оцей рядок, бачите, він теж близько до огірків, це тут не годиться взагалі. Що я думала, коли висаджувала, я не знаю. Ну, я не знала, зійдуть, не зійдуть, але зійшли. Тому оцей весь рядок, все піде туди на картоплю в край. Вже як буде, так буде. От. І цей трошечки приряджу, щоб воно, коли воно ем, рідше посаджене, то воно гарніше, воно краще. Ну і все, цей вітер теж руйнує мій цей парничок, бо в мене тут з двох тряпок. От треба зараз все це. Щось воно тут зовсім впало якось. Зараз буду все лагодити. Ну ось так буду уїжджати, буду це все залишати закритим. Бо якщо піде град, то хоч може і збережуться якось ці огірки під прикриттям, да цю полуницю дуже жалко. Там ягід ще багато спіє. Таке. Ну, вже що буде, то буде. Все.